З настанням осінньо-зимового періоду прибирання сухої трави стало все частіше. Скільки випадків вже сталося у Ізмаїлі та районі?
Для того, щоб ви зрозуміли співвідношення пожеж і дійсно яку кількість займають пожежі саме сухої рослинності, то ви повинні розуміти, що з початку року на території Ізмаїльського району виникло 754 пожежі. Саме 585 пожеж – це пожежі в природних екосистемах, тобто це суха рослинність. До чого призводять такі пожежі? Ці пожежі дуже швидко розповсюджуються, поширюються і починають горіти великі площі. Дуже часто ці пожежі поширюються на приватні будинки житлові, на автомобілі, на господарчі споруди. Дуже часто буває, що ці пожежі забирають життя людей.
Крім того, скажіть, будь ласка, яка основна причина пожеж за статистикою?
Основною причиною виникнення таких пожеж є саме людський фактор. Саме через те, що люди нехтують правилами пожежної безпеки. Іноді це може бути необережне поводження з вогнем. Що ми маємо на увазі? Це те, що саме через недопалок покинутий може виникнути пожежа. І це буде необережним поводження з вогнем. Але й буває і навпаки, коли люди спеціально випалюють суху рослинність. Зараз осіння пора року, є сухе листя, є суха трава. Люди починають прибирати на городах, на присадибних ділянках, у своїх подвір'ях, і вони спеціально випалюють суху рослинність, суху траву, чим і призводять до виникнення пожеж великого масштабу.
Через паління сухої трави чи призвело до гибелі в місті Ізмаїлі або районі?
Так, у нас був випадок у цьому році, коли на території Кілійської територіальної громади, коли літня жінка прибирала у себе на подвір'ї і почала випалювати суху рослинність. Через суху вітряну погоду пожежа дуже швидко розповсюдилась, і жінка почала її самотужки гасити, в результаті чого вона отримала опіки, була госпіталізована до лікарні, але від отриманих опіків на третій день жінка загинула.
Яка відповідальність за спалювання сухої рослинності?
Дивіться, зараз у законодавстві саме Кодекс про адміністративні порушення за статтею 77.1 є дійсно притягнення людей до адміністративної відповідальності. І штраф складає від 3060 гривень. Але Притягнути людину до адміністративної відповідальності за випалювання сухої рослинності дуже важко, тому що коли, наприклад, це приватні будинки, да, подвір'я приватних домоволодінь, ми приїжджаємо і розуміємо, що людина прибирала у себе на ділянці і, наприклад, почала випалювати цю суху рослинність. Дуже часто горять відкриті території. І коли приїжджає вже служба порятунку 101, то на місці пожежі вже нікого немає. Навіть свідків, котрі нас викликали, їх дуже часто також немає. Тому коли ми приїздимо, ми бачимо тільки великі площі пожежі, а людей, котрих можна притягнути до адміністративної відповідальності, їх немає. Дуже часто в нас бувають такі випадки, коли навіть люди у себе на подвір'ї випалюють суху рослинність, але ми приїжджаємо, людина виходить із житлового будинку і вона каже про те, що вона не знає, яким чином у неї горить оце сухе листя. Тобто вона каже про те, що вона цього не робила. Тобто потрібні свідки, обов'язково потрібні люди, котрі скажуть, що дійсно, да, ця людина випалює, і саме її дії, через її такі дії розповсюдилась пожежа і викликали пожежно-рятувальний підрозділ. Тому ускладнюється притягнення до адмінвідповідальності. Дуже часто люди відмовляються, нам завжди у цьому допомагають співробітники поліції, бо дуже часто буває таке, що люди відмовляються давати свої особисті дані для складання адмінпротоколу. Тому ми спільно з представниками поліції у цьому році склали 3 адміністративні протоколи, і саме 3 людей було притягнуто до адмінвідповідальності за статтею 77.1, і вони сплатили штраф у сумі 3060 гривень.
Крім того, скажіть, будь ласка, люди якого віку частіше прибирають суху рослинність, мабуть, на присадибних ділянках або взагалі?
Саме із тих людей, котрих ми притягнули до відповідальності, найчастіше там люди більш похилого віку, пенсійного 100%. Чому? Що нам пояснюють люди? Люди нам пояснюють, що вони так робили усе життя. І що раніше ніколи не було притягнення до якоїсь відповідальності за випалювання сухої рослинності. Тобто, дивіться, молодь зараз більш освічена. Тобто, плюс працівники служби порятунку постійно проводять, починаючи вже з дитячих садочків, ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу. Тобто вже дітям, котрим 3 роки, да, ми розповідаємо про культуру поводження з вогнем, про правила пожежної безпеки. Тому підростаюче покоління, молодь, вони більш обізнані, більш освічені, і от сухе листя вони не випалюють.
А от пенсіонери, вони вважають, що вони такими діями нікому нічого поганого не роблять. І вони завжди всі кажуть про те, що вони ж присутні при цих пожежах, вони їх контролюють. Люди не розуміють, що через суху вітряну погоду пожежа може дуже швидко розповсюдитись, і вони вже не зможуть самотужки її загасити. Тому що навіть коли рятувальники приїжджають на такі пожежі, де площі досягають 2 гектари, 3, 1,5 гектари, їм потрібно багато часу для того, щоб ліквідувати такі пожежі. Бо через дуже сильний вітер пожежа постійно розповсюджується.
Чи ускладнюють роботу пожежно-рятувального підрозділу в місті Ізмаїлі необачне поводження громадян та паління сухої трави в місті Ізмаїлі та районі?
Рятувальники думають, що люди не розуміють, да, у який час ми наразі живемо, що цілодобово, да, іноді по декілька разів на добу ми чуємо сигнали повітряної тривоги. І рятувальники у будь-який момент повинні будуть виїжджати на ліквідацію від обстрілів. Тому що дуже часто в результаті обстрілів виникають пожежі або люди знаходяться під завалами, і рятувальники будуть потрібні саме для того, щоб ліквідовувати наслідки оцих обстрілів. Але й навіть якщо обстрілів немає, ми хочемо, щоб люди розуміли, що поки вони випалюють суху рослинність і розповсюджуються ці пожежі на великій території, що може у цей момент дійсно буде або дорожньо-транспортна пригода, на якій будуть потрібні рятувальники для того, щоб визволити людину з заблокованої машини, передати її медикам та надати допомогу. Або, можливо, у когось зараз буде горіти житловий будинок, в ньому буде знаходитися діти, люди. Тобто, чому ми звертаємось до людей? Щоб вони розуміли, що бувають дійсно надзвичайні ситуації, дійсно надзвичайні події, тоді, коли нам необхідно рятувати життя людей. Що у цей час, да, відбувається? Дуже часто буває таке, що в один і той же час на території Ізмаїльського району одночасно виникають 3, 4, 5 пожеж саме сухої рослинності. Рятувальники, рятувально-пожежні підрозділи виїжджають. І в цей момент Рятувальні підрозділи, пожежні частини у місті послаблюються. Ні, завжди є резерв, але дуже багато сил у рятувальників уходить для того, щоб гасити пожежі на відкритих територіях. Тому що вони дуже часто ускладнюються чим? Тим, що це великі площі, тим, що вони дуже швидко розповсюджуються, тим, що буває таке, коли немає шляхів під'їзду. І рятувальники докладають багато фізичних сил для того, щоб гасити ці пожежі підручними засобами, бо можливості під'їхати і подати воду з пожежної машини неможливо.
Що робить служба 101 задля запобігання пожеж в екосистемах?
Для того, щоб запобігти пожежам в природних екосистемах, рятувальники постійно проводять профілактично роз'яснювальну роботу у житлових секторах, тобто це навіть подворові обходи. Ми працюємо спільно зі співробітниками поліції, зі співробітниками соціальних служб і центром надання соціальних послуг, тому що у них на обліку є сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто це є вразливі категорії населення. Ми проводимо профілактично роз'яснювальну роботу в трудових колективах. Ми проводимо єдині уроки з безпеки, наприклад, у школах, у дитячих садочках. Ще це бувають раптові рейди, коли ми разом зі співробітниками поліції виїжджаємо на патрулювання, наприклад, якоїсь території для того, щоб виявити оце паління сухої рослинності і притягнути людину до адміністративної відповідальності. І, на жаль, все, що ми робимо, значно не знижує кількість виникнення пожеж в природних екосистемах. На жаль, лише тільки дієвим способом є притягнення до адміністративної відповідальності, тому що людина тільки тоді не повторює своїх таких дій щодо випалювання, коли вона була притягнута і коли вона сплатила штраф. Шановні громадяни, служба порятунку 101 вкотре звертається до вас з проханням про неухильне дотримання правил пожежної безпеки і недопущення випалювання сухої рослинності. Якщо ви стали свідком виникнення пожеж в природних екосистемах, якщо ви стали свідком дій людини, котра випалює суху рослинність, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.